Знаєте, як перевірити, твій колір чи ні? От підходиш до зеркала, да, наприклад, вдів ти сорочку.
Так.
Якщо перше, що кидається в очі, це сорочка, все, значить, це не твій, це, це не твій колір. Якщо він тебе затьмарює, то тоді це не твій колір.
Мгм.
І знову ж таки, хочеться її вдіти, треба її чимось гасити. Ну, до прикладу, якщо та ж бордова сорочка, значить тоді треба її або підняти макіяжем, або, знову ж таки, я ж кажу, там, засмагою своєю власною. А макіяж повинен бути і очі, і губи яскраві.
Мгм.
Уже відійшла та історія, коли щось одне виділяємо, можна і те, і те. А от, або, наприклад, ми гасимо її за рахунок нижнього першого шару, там, я не знаю, якась біла майка. І тоді трошечки вона розбавляється. Да?
Мгм.
Тобто ось таким чином робимо. Або, наприклад, цю сорочку спускаємо максимально з плеча, щоб вона, знову ж таки, от її трошки треба погасити.
Трошки погасити.
Да, а може це, якщо це не сорочка, це, наприклад, світшот, то намагаємося вдіти білий комірець. Ну, я маю на увазі, намагаємося, да, щоб його ж видно було, бо не завжди кожна футболочка може бути видна з-під комірця світшоту.
Футболочку якусь піддягнути. Мгм. Мгм.
Тобто, знову ж таки, додаємо якусь білу світлу полосочку, щоб оця гармонія наступила.